Захисники України — це звичайні люди, які стали на захист нашої батьківщини та стали героями та титанами, аби ми могли жити в мирі та спокої. Їхня відвага та самопожертва надихають, і навіть у найтемніші часи вони залишаються нашими супергероями.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості та волі, заради світлої ясної долі.
Надійний захист Україна має. Агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край наш захистити, воїнів, патріотів не взломити. Та відсіч ворогам завжди дадуть.
Рішуче сильні воїни у нас. Держава, гордість в непростий час. І знаю я, що Україну не зломити, якщо воїни нас будуть боронити.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохання, вмілі, впевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємося і ви віримо безмежно. Будемо вільними та незалежні.
Сьогодні ми стоїмо перед вами щирими серцями. Ми усвідомлюємо наше життя, наші усмішки та наші мрії. Це ваша щоденна боротьба.
Ви віддаєте нам найдорожче – свій час, свій спокій, своє здоров'я. Ми не знайдемо слів, щоб віддячити вам повністю, але сьогодні хочемо сказати головне – дякуємо.
Дякуємо за те, що оберігаєте наше дитинство.
Дякуємо за те, що даруєте нам можливість прокидатися вдома поруч із рідними.
Вдячна вам за те, що в нашому селі є спокій. Ви приклад для нас, учнів, як треба любити свою батьківщину.
Ваша віра у перемогу допомагає і нам вірити в майбутнє. Ми схиляємо голови перед вашою відвагою.
Наші воїни — це герої, які щодня віддають свої сили, здоров'я та часто навіть життя заради миру і свободи на нашій землі. Ваша відвага, відданість і мужність не знає меж, а ваші жертви та прагнення до перемоги є тим, що забезпечує нам безпеку та майбутнє.
Солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно ідеш до бою.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари. Та я точно знаю, що ти по-іншому не зміг. Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Дякуємо за вашу безмежну відданість Україні. Ви віддаєте все, що маєте, для нашої свободи та незалежності. Не кожен може зробити такий складний вибір, поклавши свою долю в руки війни. Ви вірите в нашу країну, і ваша відданість допомагає Україні вистояти. Безмежно дякуємо вам.
Welcome to Ukraine, far away. Freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine. Воля, свобода, слава, Україна.